Сьогодні ми розглядаємо окисні та відновні властивості неметалів і вже поговорили, що неметали під час утворення хімічного зв'язку можуть і віддавати, і приймати електрони. Тому вони можуть бути і відновниками, і окисниками. Відновник – це той елемент, який віддає електрони, і навпаки окисник приймає. Починається на В і тут, і тут, тому легше запам'ятати. Далі повторили ступені окиснення. Це є також і на, на тому відео, що я вам надіслала вже, тому ми не будемо зупинятись. А ось перейшли до хімічних властивостей неметалів, це те, що перше, вони взаємодіють з воднем. Наприклад, проста речовина хлору взаємодіє з воднем, утворюється гідроген-хлорид. Поставимо ступені окиснення відповідно першого правила у хлор два – це проста речовина, у простої речовини ступінь окиснення нуль. Аш два теж проста речовина, ступінь окиснення нуль. У гідрогена завжди, крім, крім винятків, плюс один. Значить, у хлора буде мінус один, щоб в сумі давало нуль. Тобто ми поставили ступені окиснення, і нам треба тут визначити, хто буде відновник, хто окисник. Був хлор два і перетворився на хлор. Зараз ми пишемо окисно-відновне рівняння. Ми бачимо, що ступені окиснення змінились. Якщо хоча б один хімічний елемент змінює свій ступінь окиснення, значить це окисно-відновне рівняння. Коли прості речовини, їх треба переписувати із двічкою, ну ось, чи там ще якийсь індекс з індексом. Тут мінус один. Нам треба визначити, якщо хлор, він не мав заряда, проста речовина, то і перетворився на хлор мінус один, то значить він узяв один електрон, тому що ну, прийняв один електрон, бо електрон – це мінус. У цього хлора десь з'явився цей мінус, значить він прийняв його, плюс один електрон. Але тут стоїть двічка, тому ми множимо на два і доставляємо сюди два, щоб усе вирівняти. Бо в нас тут два атома хлору прийняло участь, значить буде в два рази більше електронів і утвориться два іона е, хлор-мінус. Далі аш два. аш два і став заряд H плюс. Так само тут Буде ступінь окиснення, ага, тут блакитним кольором, ступінь окиснення аш два нуль, а у гідрогена плюс один. Тут навпаки, десь дівся один мінус, і в ядрі стало більше плюсів, тобто буде мінус один електрон. І знову ж таки помножити на два і сюди двієчку. Виходить так, що а, ставимо, у нас тут прийняло участь два електрони, і тут прийняло участь два електрони. Тому ми виписуємо. Можемо скоротити, тому буде один, один. Ну і зазвичай сюди одиничку треба поставити. І ось так, сюди одиничку перевернути. Тобто це означає, що біля хлор два і біля аш два не повинно бути коефіцієнта. Один, ну, він не ставиться. Ось тут немає, тут немає. Тобто, а далі це такі маленькі підсказочки, далі ви самі урівнюєте. Це рівняння дуже просте, тут можна і без підказ-, без підсказок урівняти, але на таких простих ми і вчимося ставити ступені окиснення і писати окисно-відновне рівняння. Той, хто віддає електрони, відновник. Той, хто приймає електрони, окисник. Віддає у нас, якщо віддаєте щось, то стає менше, значить мінус. Гідроген віддає відновник, хлор приймає окисник. І процеси, які відбуваються, тобто хлор приймає, він окисник, але він відновлюється. Тому процес відновлення, а тут окиснення. Тобто ви просто визначаєте, хто відновник, тоді ставите навпаки, значить протилежний це окисник, і тут теж процеси будуть навпаки. І ми побачили тут два неметали, і що може бути і окисником, і відновником. Запишемо друге з киснем. Я, мабуть, на наступному слайді друге. Також взаємодію з неметали з киснем. Наприклад, візьмемо сірку, додамо кисень і утвориться ес о два.
Тому що валентність тут е, сульфура чотири, в оксигена два, і вийде по валентності ес о два. Це ще рівняння сьомого класу, дуже просте. І подивимось знову ж, хто, хто тут буде окисником, хто відновником. Поставимо ступені окиснення у простих речовин нуль, нуль. Тут у оксигена, крім випадків, мінус два. Мінус два помножить на два буде мінус чотири, нам треба протилежне плюс чотири. І знову ж виписуємо. У сульфура нуль, а став сульфур плюс чотири. Тобто, якби він прийняв собі електрони, він би був мінус. То тут, значить, процес протилежний, він віддав свої електрони. Віддав, коли віддаєш, то стає менше, значить, мінус чотири електрона. Так, і кисень у нас О два, став оксиген мінус два. Був нуль, а, тут уже блакитним я ставлю, зараз поставлю. нуль плюс чотири, нуль, мінус два. Значить, якщо мінус два, значить він десь знайшов цей мінус, а він прийняв два електрони, плюс два електрони, але ось тут двічка, нам треба, значить, вирівняти, домножити тут на два і поставити тут двічку. І тепер дивіться, у нас серединки прийняло участь чотири електрона, і тут теж чотири електрона. Ми можемо скоротити, знову виходить один, один, сюди один, сюди один, отак перевертаємо. Але зараз це не має значення, коефіцієнтів не треба, так і тут і вийшло по нашому рівнянню. Той, хто віддає електрони, відновник, хто приймає окисник. Віддає сульфур, він відновник. Приймає кисень, він окисник. І тепер дивимось процес окиснення, а тут відновлення. І наступне з металами, третє, з металами. З металами теж багато реакцій. Ну, от, наприклад, візьмемо алюміній з йодом. Дуже гарна і цікава реакція. Так, алюміній. Якщо додати йод два, ось я вам покажу цю реакцію зараз, вона дуже яскрава, то вона просто так не йде. Вона починає відбуватися, якщо до неї трішечки додати води H два О. Але ну, в нашій реакції окисно-відновній це зараз не має значення. Утворюється алюміній, валентність в алюмінія три, у йода один, тому алюміній йод три. Не буду поки ставити коефіцієнти, хоча вручну тут теж не складно, але ми подивимося окисно-відновне рівняння. Наприклад, у алюмінія нуль, у йода два нуль. Тут у йода, ну давайте спочатку алюміній, валентність три, а ступінь окиснення металу співпадає з валентністю і завжди плюс. Значить, буде плюс три, а тут мінус один. Мінус один на три буде мінус три і плюс три в сумі нуль. І запишемо, що алюміній був нуль, зараз блакитним я, і алюміній став плюс, та що ж, відразу, був нуль і став плюс три. Тобто десь він віддав свої електрони. І, до речі, ми ж говорили, що металічні елементи завжди віддають електрони. <clears throat> Так воно й повинно бути. Тобто мінус три електрона і йод два став йод. Йод два був з ступенем окиснення нуль, проста речовина, а став мінус один. Коли просту речовину, то ви цю двоєчку виписуєте. А тут, бачите, я не записала, бо це вже у сполуці. А, далі. А, якщо мінус один, то значить він прийняв один електрон. Тут треба вирівняти, помножити на два, і тут іще двічку. І тепер дивимось, ставимо. У нас тут прийняло участь три електрони, три, а тут два. І перевертаємо. Ось тепер тут два треба поставити, а тут три треба поставити. Давайте подивимось. Там, де йод два, треба поставити трічку. Там, де алюміній нуль, треба поставити двічку. А далі дивимося, що нам ще треба доставити. Ну, а тут два алюмінія, значить сюди два алюмінії. І тепер шість йодів, шість йодів. Так і урівнялося. Ну, вже ви, думаю, зрозуміли, що алюміній завжди віддає, метали завжди віддають, то значить це відновник. Це окисник. І процеси будуть окиснення, відновлення.
Подивимось, як взаємодіє алюміній з йодом. Дуже цікава реакція. Це кристали йоду зараз сипали. І вони, до речі, дуже легко сублімують. Ви бачите, що після них уже пляма залишається. А це порошок алюмінію. Так краще відбувається реакція, коли в подрібненому вигляді. Ось тут, наприклад, до речі, мокрий пісок, тобто тут є волога вже, тому що тут не додають просто зверху капельку водички, а от зараз на вологе щось покладуть і почнеться реакція. Так, воно між собою не взаємодіє. Ось коли змішують, нічого не відбувається. Написано, що це реакція екзотермічна, тобто виділяється багато енергії, а під час нагрівання той алюміній, який ще не прореагував, він сублімує. Нагадаю, що сублімація алюмінію, не алюмінію, йоду, сублімація йоду під час нагрівання кристали йоду відразу переходять у газоподібний стан, такий утворюється фіолетовий газ. Тому ось тут яскрава реакція. По-перше, що під час взаємодії ось і горіння відбулося, бо виділилась велика кількість енергії, і під час нагрівання ще й виділився газ. Відбулася сублімація йоду і пари різного кольору.